Мої вітання, шановні глядачі. Мене звати Ольга. І зараз я буду робити таропрогноз для міст України на період з двадцять шостого по тридцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Це у нас буде друга частина. Перша частина вийшла на каналі перед цим відео. Перша частина, в першій частині там є міста України, які починаються із Запоріжжя і закінчуються Житомиром. Кому цікаво, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, і тоді ви будете отримувати повідомлення про вихід моїх нових відео і не будете нічого пропускати, своєчасно будете отримувати інформацію і відповіді на ваші запитання. Починаємо із міста Дніпро. Із міста Дніпро з двадцять шостого по тридцяте листопада. Дякую вам за зворотній зв'язок, за ваші коментарі, за ваші підписки, за те, що ви пишете мені в особисті багато, дуже багато людей пишуть. Я коли оцей план миру, який оце двадцять вісім пунктів, план миру в лапках, я не стала навіть дивитися, чи прийме, чи не прийме Україна. Це відразу було зрозуміло, що ну, Україна на таке ніколи не погодиться. І це, знаєте, можливо, навіть це як фейк, вброс оцих російських ботів спеціально для нашого оце, розхитування ситуації нашої людей, наших в Україні. Це все робиться, знаєте, як спланована така диверсія, розхитування, розмежовування, налаштовування, це, знаєте, як от лбами оце нас оце з цим світлом, чого на західній не включають, не виключають, а там включають світло, а там не виключають. І оце починають. Вже читаю коментарі вже, о, що західна така вся грамотні там. Ви розумієте, це це спеціально так роблять. На західній також виключають, десь менше, десь краще, але вони б'ють, ворог спеціально цілеспрямовано б'є по високовольтним лініям, розбиває, розбиває, розділює. Вони спеціально, щоб люди не співали, не встигали оговтуватися. Тому е, це все, я, я завжди кажу, не читайте, не вірте першим новинам, от коли якусь страшилку закидують, і люди починають панікувати. От, не вірте першим. От, от хай хоча б доба пройшла. От тоді тільки починайте, коли вже пишуть там офіційні джерела, от тоді можна вже задуматися і можна е, починати читати, десь, знаєте, як ото заходити в інформаційний простір і там шукати відповіді на ваші запитання. А поки оце, це, знаєте, як одне ото е, написали, і люди вже починають. Тарологи починають гадати на це все. Ні, це не треба таке вірити в цьому. Дивимося. Із Дніпра починаємо дивитися. Так, Дніпро. З двадцять шостого по тридцяте листопада. двадцять шосте листопада Дніпро, двадцять сьоме листопада Дніпро, двадцять восьме листопада, двадцять дев'яте місто Дніпро, тридцяте листопада місто Дніпро, двадцять шосте листопада Дніпро. Що чекає? Дивіться, загроза, що падає на голову. Лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег, лівий берег. Може щось на лівому березі, щось збиватимуть, може бути прильот, на жаль. двадцять сьоме листопада місто Дніпро. Лівий берег, правий берег. А дивіться, на лівому березі, от двадцять сьомого числа, тут кажуть, що, кажуть, що можуть наші воїни, захисники відігнати якось, вдати якусь от атаку, відсіч, відбити якусь чергову атаку російської армії. Якісь успіхи на Дніпропетровському напрямку. Лівий берег, правий. Про приліт тут карти не кажуть. Тут навпаки кажуть про успіхи наших воїнів-захисників. двадцять сьоме, двадцять восьме листопада, місто Дніпро. Іноді я можу сказати місто Запоріжжя. Ну, вже я ізначально дала установку, що це буде розклад для Дніпра. І тому, якщо я десь кажу Запоріжжя, може якесь там вискочило інше місто, це не звертайте уваги. Я роблю розклад оце зараз на Дніпро. Лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег. Вдень є загроза для лівобережної сторони. На окраїнах правого берега тут робота П П О. двадцять дев'яте листопада, Дніпро. Так, лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег.
Лівобережна сторона. Тут показують і для, на лівий, і на правий берег, тут кажуть, що може бути працювати П П О. Як самого прильоту тут нема, а дивіться, от передмісті, дивіться, один, два. Щось показують, що щось десь буде передмістя, це правого берега, мені йде така інформація, там дві штуки може прилетіти. І тридцяте листопада Дніпро. То ви ж пам'ятаєте, що дати можуть зміщуватися. тридцяте листопада Дніпро. Лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег. Лівобережна сторона, там може бути приліт. тридцяте листопада. Місто Нікополь з двадцять шостого по тридцяте листопада. Місто Нікополь. двадцять, чи буде з двадцять шостого по тридцяте? Ми дивимося зменшення. Чи буде зменшення, покращення, полегшення? Ні, нема тут, кажу, готовність номер один. Тобто, як є, так і буде. Приліт є у Нікополь, на жаль. Марганець з двадцять шостого по тридцяте листопада. Чи буде зменшення обстрілів Марганцю? Зменшення нема, на жаль. Але місто тримається, місто живе, люди живуть. Навпаки, кажуть, що щось буде багато летіти. На Нікополі, Марганець щось буде багато летіти з західної сторони. З південно-західної частини. Далі дивимося. Самар з двадцять шостого по тридцяте листопада. З, у Самар. Чи буде приліт? У Самар. Розвідувальний Б П Л А буде літати. Загроза буде вночі. Десь по району, в самий Самар нема, а по району так. Тут показують з усіх сторін. Немає якоїсь там о, окремої частини, що там є, на півночі буде літати розвідувальний Б П Л А, ну, кажуть, якось по, по районах. От по району з усіх сторін. Там будуть збивати. Кам'янське з двадцять шостого по тридцяте листопада. З двадцять шостого по тридцяте листопада Кам'янське.
Так, дивіться, північна сторона. Оце щось П П О буде працювати і може бути загроза на північно-західну сторону. Там показують, що щось може бути, приліт, його збиватимуть, щось тут отак. Павлоград з двадцять шостого по тридцяте листопада. Місто Павлоград. Чи буде у Павлоград приліт? У самий Павлоград. З двадцять шостого по тридцяте листопада. З двадцять шостого по тридцяте листопада. Павлоград. На півдні буде працювати П П О. На півдні П П О і, кажуть, проблеми з, зі світлом, з водопостачанням будуть. Якась тут від, загроза від уламків і будуть перебої і світлом, і водою. Кажуть, що можуть ударити туди, куди вже били раніше. Кривий Ріг з двадцять шостого по тридцяте листопада. Місто Кривий Ріг. Багато летітиме на вашу сторону. Дивіться, мої дорогенькі, на Кривий Ріг чергова атака. Може бути приліт прямо в центр. Прям центр. Де у вас центр, отам, кажуть, може бути. Один, два. Одну зіб'ють, другу, одне, а, а друге попаде. Дві ракети якісь будуть летіти на, Павло, на Кривий Ріг. На жаль, може бути прильот. Будьте обережні, мої дорогенькі. К-, Верхівцево. Верхівцево з двадцять шостого по тридцяте листопада. З двадцять шостого по тридцяте листопада. Верхівцево. Чи буде до вас приліт? Ну, карти не показують приліта у Верхівцево, слава Богу. Окраїни, район, саме Верхівцево нема приліту. Десь район, тут, кажуть, руйнація будинка е, на західній стороні. П'ятихатки з двадцять шостого по тридцяте листопада. П'ятихатки по тридцяте листопада, з двадцять шостого по тридцяте. У П'ятихатки чи буде приліт? Летять. Північно-східна сторона, там щось може бути. Північно-східна, можливо, це район, може передмістя, тут щось може прилетіти. Вниз, вниз упало. Так, щось може бути.
Так, він, Вільногірськ. Місто Вільногірськ. Місто Вільногірськ. З двадцять шостого по тридцяте листопада у Вільногірську буде приліт. Над вами щось буде летіти. Е, ну, це що тут? Будинок. Кажуть, на півдні вашого міста тут може бути пожежа. Від збиття, від уламків. От щось тут є. Загроза від уламків і руйнація будинку. Є загроза. Південна сторона, частина Вільногірська. Так, Підгородне. Чи буде у Підгородне приліт? З двадцять шостого по тридцяте листопада у саме місто Підгородне. Підгородне. Південніше вас, там щось, кажуть, збиватимуть. Бачите, башта випала. Південний схід. Є загроза. Там збиватимуть, загроза від збиття. Жовті води з двадцять шостого по тридцяте листопада. Місто Жовті Води з двадцять шостого по тридцяте. Жовті води. Цього разу вам карти показали приліт. Прям показують до центру міста. Я знаю, що там у вас, слава Богу, все було добре, ну цього разу карти показали. Але ви пам'ятаєте, що карти мене можуть попереджувати за декілька тижнів, а мож, можливо навіть і місяців. Показують, що може бути в центрі міста. Синельниково з двадцять шостого по тридцяте листопада. У Синельниково чи буде приліт? У, самі, у саме ж Синельниково. А, східна сторона. Півде, північно-східна частина. А, схід і південь. Отак. Південь і схід. Отут кажуть, що щось може бути. На жаль. Дорога, там люди будуть їхати з дітками. Там може бути по дорозі, по, по автівкам можуть постраждати. Південь і е, схід. Оце зараз карти показали.
Шахтарське з двадцять шостого по тридцяте листопада. Місто Шахтарське. Чи буде у Шахтарське приліт? У саме Шахтарське. У саме Шахтарське місто. Пролітатимуть над вами, десь за межами міста вашого будуть збивати. У саме Шахтарське карти не показали, слава Богу, приліт у ці п'ять днів. Покров з двадцять шостого по тридцяте листопада, з двадцять шостого по тридцяте листопада, з двадцять шостого по тридцяте листопада. Місто Покров. З двадцять шостого по тридцяте листопада Покров. Нема приліту, слава Богу, не показали карти. Летітимуть над вами на схід міста вашого, на сході щось там збиватимуть. Передмістя, можливо, район, отам щось збиватимуть. Ну, це не якось не, не про прямий приліт. Одеса. Минулого разу я забула е, зробити прогноз, але я людям, е, які в мене питали в коментарях, я їм відповіла, е, дала відповідь е, прямо під коментарем, коментарем. Так що зайдіть, пошукайте, там є е, інформація про Одесу на ці п'ять днів, що були попередні, по двадцять п'яте, з двадцятого по двадцять п'яте число. Ну, в принципі, воно вже справдилось. Е, я там сказала, що буде е, приліт, і воно там уже сталося, з двадцять першого щось і було вже. От такі числа. Так, Одеса, з двадцять шостого по тридцяте листопада. Чи буде приліт в Одесу? З двадцять шостого по тридцяте листопада Одеса. Коло води, південна сторона, бачите, бахнулося в воду, в море. Тут є, на жаль, загроза. Щось на півдні буде працювати П П О. Загроза від П П О, південь і схід Одеси тут може бути. Миколаїв з двадцять шостого по тридцяте листопада. Місто Миколаїв з двадцять шостого по тридцяте листопада.
двадцять шостого по тридцяте листопада місто Миколаїв. З двадцять шостого по тридцяте листопада Миколаїв. З двадцять шостого по тридцяте листопада Миколаїв. А тут показують карти загрозу для західної сторони, що збиватимуть загроза від уламків для Миколаївської області в західній частині. Для Мик... для, кажу, для Миколаїв... і для Миколаєва, і для Миколаївської області. Тут є загроза. П П О не спрацює. Очаків. З двадцять шостого по тридцяте листопада. Місто Очаків. А тут північ, північна сторона, тут кажуть, що може бути зруйнований будинок. Є загроза, ракета летить із південного напрямку. Місто Рівне з двадцять шостого по тридцяте листопада. На півночі Рівна, Рівного, тут кажуть, поранений воїн, там щось може бути, працювати е, П П О. Е, можливо, це як передмістя, район, північний захід Рівного. Там показують, що щось буде так, знаєте, неспокійно, гучно. П П О буде працювати. І е, Чернівці, заключне місто у, цю, у другій частині відео. Е, місто Чернівці з двадцять шостого по тридцяте листопада. Що чекає місто Чернівці з двадцять шостого по тридцяте листопада? Чи буде у самій Чернівці приліт? У самій Чернівці з двадцять шостого по тридцяте листопада. Чернівці, що вас чекає? З двадцять шостого по тридцяте листопада.
Нема прильоту, слава Богу. Десь південніше вас, можливо, це область, район, десь там, кажуть, щось може бути по області, так? У саме Чернівці, у самі Чернівці карти, слава Богу, не показують. Можливо, там десь будуть летіти, як ото з напрямку з Одеської області, туди. Там десь на півдні щось може бути. Можливо, на кордоні з областями, з якими ви межуєте, південніше, оце там. Ну, не в самій Чернівці. Чи буде масована, масований комбінований обстріл Чернівців, е, ой, Чернівців, вибачте, взагалі України у, з двадцять шостого по тридцяте листопада? З двадцять шостого по тридцяте листопада. Чи буде масований комбінований обстріл України? Кажуть, якоїсь частини, але не повністю, не по всій Україні. Масований, комбінований, але не по всій Україні. Ні, тут це не про всю Україну. Так, карти переплуталися, нічого. Не про всю Україну, якусь частину. Ну, графіки вимкнення світла так і будуть продовжувати. І ще оці п'ять днів іще буде світло вимикатися. Отакий у мене таропрогноз, шановні глядачі, мої друзі, любі підписники, всі, хто зайшов до мене в гості на канал. Задавайте мені питання, коментуйте, підписуйтесь, проявляйте активність на моєму каналі, задавайте питання, діліться моїми відео, розповсюджуйте. Коментарі треба писати, як YouTube каже, мінімум вісім слів. От, вісім слів, вісім знаків. Тому, щоб відео набирало популярності, треба проявляти активність. Обов'язково пишіть, з якого міста ви мене дивитесь. Я дивлюся, з якого міста активні люди, глядачі, і тоді я буду робити. Якщо не буде реагувати е, глядач із цього даного населеного пункту, то, можливо, його не треба і дивитися, щоб не займати не своє, е, не свій час, не ваш час. Обіймаю всіх, мирного неба, всім бажаю скорішої нашої перемоги, справедливості, миру. До нових зустрічей. Пока!